З молитвою і вірою в повернення рідних, родини зниклих безвісти захисників, вкотре вийшли на мирну акцію у Смілі. Подробиці у матеріалі студії «Сміла новини».
Тут стоять серця, які навчилися боліти мовчки. Тут стоять матері й батьки, для яких кожен новий день починається не зі світанку, а з надії і з болю. Де мій син? Це питання звучить щоранку. Воно звучить у порожній кухні, у тиші дитячої кімнати, у руках, які досі пам'ятають тепло його плечей. Матері не перестають чекати. Вони чекають, навіть коли втомилися.
Рік і вісім місяців чекають удома Юрія Уманця, каже його друга мама Людмила Ткаченко.
Дружина Юрія зараз в автоколоні постійно. Ми, ми щонеділі виходимо на підтримку за, за нашу дитину, за всіх хлопців, які зникли безвісти. Молимося і віримо, що вони повернуться додому живими. І ми не маємо бути байдужими, стояти осторонь. Ми підтримуємо всі родини, допомагаємо чим можемо, підтримуємо, наскільки це можливо. Віримо і надіємось на все найкраще.
Для когось були свята, а рідні в цей час чекають і надіються, що сини, чоловіки і брати знову переступлять поріг рідних домівок.
Ми чекаємо, ми надіємося, ми не будемо здаватися.
Бригади територіальної оборони Логвінова Вадима Анатолійовича.
Ви знаєте, ми незламні.
Коли країна рахувала секунди до півночі, ми рахували дні без звістки.
Ми, наша сила в єдності. Ми будемо продовжувати стояти, ми будемо ждати наших, чекати наших хлопців.
Коли ламали поштовх за майбутнє, ми молилися про одне – у тиші, берегчи слів підтримки.
Сьогодні, як зазвичай, в началі кожного місяця, першу неділю, у нас великий автопробіг по всьому місту.
Ми тут, бо пам'ятаємо. Ми тут, бо
Автостанції, через центр, через Богдана, через Шевченка, по всьому місту. Доєдналися люди, родини зовсім, слава Богу, що їх не торкнулася ця біда, але вони нас підтримують. Дуже багато вже з міста людей, місних жителів, які підтримують наші акції.
ми вимагаємо пошуку, ми вимагаємо дій.
Чекали дуже обміну на рождественські праздники, але щось пішло, мабуть, не так. З жовтня місяця немає ні жодного обміну.
Ми всі зниклі безвісти та військовополонені не вдома.
Люди дуже чекають на обміни, є підтверджені полони сторонами істочників М Ч К Х, а обміну не дають.
Ми будемо тут, ми будемо говорити, ми будемо чекати. Герої не зникають, герої повертаються, і ми в це віримо.
Ми дуже хочемо, щоб був обмін, щоб їх возобновили, бо три місяці ні єдиної родини, ні дитини не повернулися додому.